Трошки не добив.
О!
Є.
Вікторі. Угу.
Ну, це ще не дуже важко було.
Побігли, побігли спереду.
Угу.
Є тип.
Якщо
Блять, то наш.
там. Зліва, зліва, зліва. Бар Феда.
Отам.
Я бачу, я бачу.
А, бачу, бачу, бачу. Блін. Можна мене ганяти. Заходять, чуваки. На, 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 двох.
Блять, я з цим бігав.
Трьох. Нахуй.
На, блять, що там?
На, на.
Де ділося твоє БМП на? Їду, їду на точку.
На.
Пацан повністю.
На.
Бля, як заїбали ці снайпера, на.
Да. Б. Мінус. Мінус.
Лайку ніхто не нічого не кидав.
На горі лежив підер.
Справа на горі.
Та. Не на горі, він під горою заліз на текстуру.
Щас задушу.
Як то долізти, я хз просто.
Куди? До них?
Ого!
Да.
Ага. О!
А, он він нахуй. Дуже не дуже його бачу, да? Побачив нахуй. На дорогі що правильно, ніхуя нема.
О.
Без.
Пиздую на цей, на бешку, висаджую десант.
Бля. Що ти?
Блять, одна плюха є. А, тут танк стоїть нахуй. Я ебал нахуй.
А, ви його ремонтили.
Так, дав по танку.
Ну він уже отремонтировался нахуй.
Я йому даю з ГПшки, в мене є. По 15-25 даю.
Давай. Похуй, давай я и пиздую. На нахуй.
Ще дав одну останню.
Я дам все.
На, все, пизда ему нахуй.
Капцаю.